Не закінчиться цього року. Прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала сказав, що ніхто не знає, коли війна в Україні закінчиться. Він закликав надати нам гарантії безпеки. Фіала додав, що необхідно відчинити двері України до НАТО. А відомий журналіст The Washington Post Девід Ігнатіус впевнений, що війна повинна закінчитися переговорами. Однак, коли це відбудеться, якого року, через скільки часу, він не береться давати конкретного прогнозу. Але що думають українські військові експерти? Давайте далі теж з'ясуємо. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко впевнений, що повномасштабна війна в Україні не закінчиться до кінця цього року. За його словами, 2024-го наші війська можуть перейти до звільнення тимчасово окупованого рашистами півострова Крим. Однак Коваленко не впевнений, що саме цим війна закінчиться. Цитую: «Я вважаю, що в 2024 році війна ще буде продовжуватися, тому треба, щоб морально-психологічно люди були до цього готові. На це треба дивитися, як воно є, раціонально та логічно», каже він. Коваленко вважає, що сценарії завершення війни в Україні очевидні і вже зараз. Насамперед, звільнення материкового півдня України, тобто Запорізької області та лівобережної Херсонщини. Після цього розпочнеться процес звільнення Криму. Цитую, скільки це займе часу, це вже інше питання. Найскладнішим етапом буде саме звільнення Донеччини та Луганщини. І мені здається, що саме звільнення Криму відбудеться набагато раніше, ніж буде звільнено Донецьку та Луганську області, припускає Коваленко. Він пояснює, що Донецька та Луганська області мають спільний кордон із РФ, тому там є постійна логістика. Навіть якщо Збройні сили України зможуть обрізати її, також існує проблема із лінією оборони, додає Коваленко. І там дуже важко буде українським військовим, адже вона будувалася окупантами ще з 2014 року. Коваленко зазначає, що ситуація на фронті може докорінно змінитися будь-якої миті. За його словами, Україна може мати якусь досить потужну перевагу над ворогом. Так само ситуація може змінитися не на нашу користь. Цитую, я не бачу якихось передумов, щоб ситуація змінилася саме не на нашу користь. І з цього роблю висновки, що будь-які прогнози, зокрема мої, вони не є фундаментальними, в них немає основи, бо зона бойових дій, і це вже доведено цими 1,5 роками активних бойових дій під час повномасштабного вторгнення, все може змінюватися непередбачувано будь-якої миті. Тому є ось такі вірогідності, що сценарії навіть будуть різні. Але, на мій погляд, материковий південь, тимчасово окупований півострів, Крим, Донеччина і Луганщина – ось етапи закінчення війни та звільнення наших територій. Тож наразі військово-політичне керівництво України розробляє документ із концепцією звільнення всіх окупованих тимчасово РФ українських територій. Про це заявив секретар Ради нацбезпеки і оборони України Олексій Данілов. І, за словами Данілова, зараз триває велика робота щодо такого концепту. Проте військові експерти не впевнені, що цей документ дійсно свідчить про завершення бойових дій. Військовий експерт Роман Світан розповів, що це може бути за документ насправді, навіщо він та чи дійсно це натяк на капітуляцію.
Политики, которые сейчас рулят страной, начинают говорить, что мы сейчас будем документ принимать по каким-то там этапам, мерам или еще чего-то. Зачем его принимать? Какой документ? Пока не выйдем на госграницу, боевые действия нельзя останавливать. Любая остановка или политический какой-то контакт с врагом – это капитуляция, пока армия находится, врага находится на нашей территории. А этот документ, это вот может быть как прикрыть капитуляцию Украины. А давайте мы документ разработаем, а потом будем действовать согласно документа. То есть это мы вроде как не капитулируем, мы как не отдаем части территории, а вот согласно какого-то документа действуем. Это первое, что сразу приходит на ум, когда человек уровня Данилова из политического руководства начинает не прямо говорить об деоккупации и восстановлении территориальной целостности.
А на Заході з'являється вже і теза про початок переговорів, який нібито готується на початок весни 24-го року. Зокрема, міністр оборони Італії розраховує, що Київ та Москва зможуть навесні наступного року сісти за стіл переговорів. Крозетто також припустив, що вже цієї зими є ймовірною відповідь РФ на нинішній український контрнаступ. Москва ж намагається ухопитися за будь-яку можливість сісти за стіл переговорів, але висуває свої умови. Глава МЗС РФ Лавров заявив, що вони нібито готові до переговорів щодо України, але жодних пропозицій щодо припинення вогню він не розглядає. Також Лавров стверджує, що ніхто на Заході нібито не хоче всерйоз показати розуміння війни РФ проти України, і раз вони хочуть вирішувати питання на полі бою, значить, буде на полі бою. Крім того, він заявив, що формула миру президента України Володимира Зеленського нібито абсолютно не може бути реалізована, і всі це знають. У своєму виступі Лавров назвав Захід імперією брехні, оскільки західні країни нібито беруть на себе зобов'язання і не виконують їх. І тут виникає питання: а навіщо взагалі РФ переговори? Ну і все досить очевидно. Для того, щоб заморозити конфлікт і накопичити нові сили. Військовий експерт, керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко пояснює, що наразі сказати, коли закінчиться війна і дати певні часові рамки, складно. І один із сценаріїв – це якраз таки замороження конфлікту. Цитую. Є сценарій, що війна може затягнутися, і ми будемо мати заморожений конфлікт, будемо обмінюватися ударами, буде лінія фронту, яку ми будемо утримувати, наноситиме удару по ворогу, і РФ час від часу буде наносити теж удари, поки одна із сторін не виснажиться. І тоді може бути укладено якесь перемир'я, тобто не закінчення війни, а просто фіксація стану припинення вогню. І ми будемо в такому стані жити приблизно як із 2014 року, так каже Мусієнко. РФ роками готувалася напасти на Україну та складала бюджет. Однак ворог не здатний більше витратити на війну в наступному році та утримувати такий великий Фронт. Тому РФ планує зменшити його протяжність у наступному році або зробити паузу. Про це говорять і у Великій Британії. Зокрема, міністр оборони Великої Британії Грант Шапс зазначає, що кремлівський очільник розраховував захопити Київ блефом. Однак на заваді цьому стоїть народ України. Президент РФ Путлер не може виграти війну, розв'язану проти України, але й не може знайти спосіб вийти із неї. Так запевняє британський міністр. А ось екс-командувач військами США в Європі Бен Ходжес навпаки впевнений, що Генштаб України повністю програє генштаб рашистів. Він вважає, що РФ зосереджена на протидії українським сухопутним операціям у той час, коли Україна проводить так звані багатопросторові операції. Більшість же українців, за даними опитувань, незважаючи на перспективу затяжної війни, та не готові до будь-яких поступок, у тому числі і територіальних. За півтора роки повномасштабної війни настрої щодо термінів завершення війни змінилися кардинально. Дедалі більше українців схиляються до того, що збройний конфлікт буде тривати півроку, рік, а то й більше. Полковник запасу, військовий експерт та аналітик Петро Черник прогнозує, що по-справжньому війна із рашистами закінчиться тоді, коли складеться одразу 5 чинників. За його словами, РФ має розпастися на 25-30 держав і в неї мають забрати ядерну зброю. Цитую. Те, що утвориться на території якоїсь там Московської республіки, скажімо, по кордонам 1471 року, чого саме цей рік, бо це ще без Новгорода Великого. Оця частина буде повністю відрізана від ресурсів – нафти, газу і тому подібного, каже Черник. Крім того, Україна має вступити до НАТО, а згадана вище територія РФ має перебувати щонайменше 60 років у режимі так званої санації, додає військовий експерт. Черник вважає, що якщо умовно завтра Україні вдасться відбити державні кордони до 1991 року, Путлера не стане, в РФ буде обраний новий президент, але всі ці чинники не складуться, нічого не зміниться. А що з цього приводу думаєте ви, коли закінчиться війна в Україні та за яких умов? Пишіть свої думки в коментарях під відео.